Привіт! Як люди приймають рішення? Є два способи прийняття рішення. Перший спосіб – це мислення, усвідомлене мислення. Коли ми розглядаємо можливості, які є навколо, оцінюємо нашу реальність, співставляємо те все, що ми помічаємо, і приймаємо рішення. Але є другий спосіб. Другий спосіб – це той спосіб, який виключає усвідомлене мислення. Якби ми завжди усвідомлювали, що ми робимо кожної хвилини нашого життя, наприклад, нашого життя, наприклад, коли ми миємо руки, ми витрачали дуже багато енергії і часу на звичні для нас речі. Тому зачастую ми керуємося звичками, як мити руки, як чистити зуби і, і так далі. І ці звички орієнтуються на тому досвіді, знаннях, які ми засвоїли, наприклад, в якомусь періоді свого життя. Звички допомагають нам економити час, сили на звичні речі. Але от коли людина приходить до прийняття якогось емоційно зарядженого рішення, якогось рішення, яке дійсно буде впливати на, на життя людини, тут от якраз залежить від внутрішніх переконань людини, з якими вона підходить до, до прийняття рішення. І ці переконання, вони базуються саме на досвіді з дитинства. Часто із-за страху втратити любов, цінну любов близьких, важливих людей, дитина формує такі образи внутрішні, яким потрібно бути і як, як, як потрібно себе поводити для того, щоб не втратити цю любов. І от підсвідомо, і підсвідомо приймаємо рішення, які відповідають навіть в дорослому віці, відповідають бажанням близьких, важливих людей. Спробуйте, коли ви маєте прийняти рішення, важливе для вас рішення, помітити за собою, чи внутрішньо ви не пояснюєте або не запитуєте, не маєте таку, таке бажання запитати в когось, навіть не спробувавши прийняти, оцінивши свою реальність, свої можливості, одразу звернутися до когось за порадою, що хтось сказав, як ви, як вам потрібно прийняти рішення, як хтось би прийняв, до кого ви зазвичай звертаєтеся або напряму, або внутрішньо там такі внутрішні діалоги проводите, І хто ці люди? Або, наприклад, коли ви вже прийняли рішення, але не, не впевнено себе відчуваєте і хочеться комусь сказати, заперепитати, ем, чи не виникає такого страху за те, що прийняли це рішення, чи сподобається комусь це рішення і так далі. Хто ці люди і чого ви очікуєте від цих людей? І уявіть, якби е, насправді ви яке б рішення насправді ви прийняли, якби вам не було в кого запитати, або е, про ваше рішення ніхто б не дізнався. Чи відрізнялося б це рішення від того, яке ви вже прийняли або плануєте, хочете прийняти? Чи відрізнялося б воно?